То дванадцять виноситься посуду.
Ну, на три, я сказав. Ну, в дванадцять ніхто не прийде взагалі, навіть, навіть виносити не буде з ким. Я ж сам її не винесу. <coughs> На три ще може хтось прийде.
Що ви поставити?
А в суботу зранку то ті саме, рушники будемо ставити. Та... Я їх зараз можу кучу виставити.
Ну що, що? Пішли, панотець, покажете нам своє господарство.
Так, тільки треба сірники, сірники. А діти.
Я пам'ятаю, як ми з вами тут познайомилися. Це в дев'яності роки в цьому храмі, коли він щойно був переданий. Нам, напевно, перший храм, який відкрився в Черкасах саме Української церкви. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Ну, ні, так. В дев'яносто другому.
І тоді...
Ну, я служив на вулиці на сімсотріччя взагалі там, на площі. Бо там місце нам давали, але потім.
Угу. Це в клубі, здається, да? Ні, взагалі на площі ви служили.
Ні-ні-ні, на вулиці, на вулиці, так.
Угу. А ваші стосунки з Православною церквою України якось не дуже складалися в той період, я так я розумію.
Та тоді ж не було.
Ні, я розумію, була тоді ер пе це одна церква. Тобто вони не...
Ну, як, як вони складалися? Били мене регулярно, там, я з ними воював.
Ну і ви їх били. Ну, якщо чесно, давайте, да, я ж пам'ятаю, ми з вами, а також черкаські унсовці неодноразово дружні, дружні візити робили до храмів.
Ну, чуть-чуть. <laughs> Трошки. Ну, так, да, було. Ну, а треба, а як, як, як по-іншому, як вони? Вони, вони ніхто для нас.
Ну, фактично так.
А на сьогоднішній момент як живе ваша е, церква?
Ну, я, я, я ставропігія в мене. Я напряму епіфанію підкоряюся.
Тобто це відкрита церква?
Ма, ні, не, не майже кожен день, субота, неділя. Отець Сергій більше служить, я ж більше на фронті, і з ногами, тебе, з ребрами.
Mm.
Трошки я поломаний, але це не треба.
Пане отець, а ну розкажіть про свою службу в Збройних силах. От я знаю, що ви з перших фактично моментів початку повномасштабної війни.
Не хочу я сказати. Не можу сказати, я з чотирнадцятого року спецпідрозділ «Вікінг» туди, потім дев'яносто третя бригада Холодноярська.
Mm.
Ну, зараз п'ятнадцять п'ятдесят один. Прикордонник.
Ви зараз е- капелан чи військовослужбовець?
Я просто військовослужбовець. Я відмовився від капеланства, тому що проблеми були, я не хочу про це.
Зрозумів. І ви, тобто, все одно ви не відмовляєте, до вас звертаються як пан отець.
Ні, без питань, да.
Ну, я знаю, що з вами служать солдати і пишуть, що ну, ви є їхнім духовним наставником, фактично.
Ну, да, я, я старший солдат вже заслужив.
Дослужили. Скільки вам років?
п'ятдесят шість буде всього через сім днів. Через три дні. вісімнадцятого.
Ну, п'ятдесят шість – це багато чи мало?
Ну, не знаю, я ще, <laughs> я живий, я ще не вмер, я більше не революціонер. Ні.
Ще буде одна, якщо революція в країні.
Без питань, я піду.
Фактично, це більше тридцяти років існує цей храм.
Важкі. Але важкі були в тому плані, ну, я був молодий ще, таке. Але дякуючи людям, які, які приходили, то допомагали. Ну, як розказати, важкі було, ну, москалі доставали. Ну, це, як кажуть, що такий великий герой України Сафроній, тільки я не зрозумів, він казав, каже, я тебе закопаю десь там. Чомусь.
Ну, і це при тому, що це Софроніст фактично найбільш проукраїнський із...
Це його слова. І що мене били, ага, тільки отримав орден і втік назад. Але потім вони десь втекли, вони десь бігають, хто знає де.
Зрозумів.
Я, як був в автокефальній церкві, так і лишився. Ну, зараз Православна церква України.
Автокефальна церква – це було фактично ваш такий жест певний, який стосувався
Ну, я висвячився в автокефальній.
автокефальної. Ну, ви не хотіли з Московською церквою бути.
Ні в якому разі.
А чому у вас не, не виходило з і право, Української православної церкви Київського патріархату стосунки? От то ж цікаво.
З Філаретом?
М?
З Філаретом? Він казав, автокефалісти будемо вісити до, до столба.
Так.
Я дуже добре пам'ятаю ці слова.
Громада раніше таке
Пам'ятаєте, ваш храм, він був завжди таким осередком революціонерів. Ви прихищали сюди всіх під час, я розумію, України без Кучми. Я пам'ятаю, це був форпост один з наших черкаських. Потім Помаранчева революція, ви брали а також активну участь. Ну і, звісно ж, події чотирнадцятого року. Ваш храм завжди був революційний, і ви був такий воюючий бойовий священник. Це правда, я пам'ятаю.
Я й трохи мене закривали, але нічого страшного, я вже забув.
Ну, закривали, відкривали. Коли останній раз ваш храм хотіли закрити?
Ну, це не приударить.
І чим це закінчилося?
А нічим.
Суди виграли? Ну, правда і Бог на вашому боці. Так.
Ну, нічого, я, я на них не ображаюся. То я дарить, воно такий демократ, як я. Я питав, коли е, цей, е, була революція на, на Майдані, ну, в дев'яностому році. Ви ж пам'ятаєте, так?
Да.
Да?
Ну, Україна без Кучми.
Ні.
А, в дев'яностому році? А, ну
Ну, я тільки
на граніті.
так, так.
запис, на граніті, так.
Так, на, так, на граніті, я пам'ятаю.
А я питаю, кажу, а де ж ви, де ж, де ваша палатка була? Я щось не пам'ятаю вас. А я там був, я тільки з армії прийшов, я в радянській армії ще служив. Тільки
Так, громада ця зареєстрована ще в дев'яносто першому році, ще при радянському указом Міністерства по культурі С С С Р, десь є ті самі.
дев'яносто, да. Да, там документи є.
Тут громада, вона давно, я тут з Баку балакав, отець приїхав в дев'яносто другому, і оце з тих пір він тут не міняється, коли в дев'яносто четвертому дали б це приміщення, бо служили багато де.
Ну, хай. Ну, я депутатом був міської ради.
Це перше скликання демократичного, можна сказати.
Так.
Там депутатів було біля двохсот чи
п'ятдесят, та ні, у Черкасах.
Черкасах, так, велика рада була, дуже велика.
Так.
Вона і по-іншому якось називалася.
Я, я, та, там не було навіть політичної партії, я так прийшов. Я взагалі поїхав у Львів викладати.
Ні, ну в дев'яності отець був у нас зірка.
Так він зараз зірка, просто дуже, дуже хотілося, щоб більше черкасів дізналося про те, що цей храм працює справді, і він є, існує, і...
Ні, в дев'яності він був страшна зірка.
А основником, знаєте, хто був?
Хто?
Люба Майборода, Вакуленко.
Так.
Ну, Люба перейшла у Баптисти.
У мене є протокол зборів номер три, він в державній адміністрації, але ми отсканували, взяли.
Ну, так.
Тобто закінчується комендантська година, можна сюди прийти буде.
Так.
А зазвичай у вас велика громада у храму вашої?
Ну, зараз менше стало людей.
Багато людей пішло, багато воює.
О, які є, то наші. Ми ж там не заробітчани.
Ну, такі плани.
Ну, до речі, у нас плащаниця від патріарха Димитрія Яреми.
За стареньке таке.
А тут багато чого цінного, його б це зберегти якось. Ні, потроху люди приходять, допомагають, так дивляться, але ж ну, зараз фінансово, фінансово ми трошки програємо, звісно, ну, зато не на Мерседес.
Від патріарха Мстислава мене обла... Ну,
Погано, тільки не на Мерседесах. Я знаю, бо насправді якось так відчувається, як от, от хворіє душа. Люди якось, але приходять, не кидають повністю, і якось немає того відчуття, що тут все закінчилося. В храм як заходять, потроху робимо, інколи, да, діти, це як у нас ще текло там, дуже таке заходять, ой, ми боїмося, тут так страшно. <laughs> А сюди заходять, тут красиво. <laughs> Да, воно вже там е, застелили трошки, лін, не лінолеум, а це як воно? Що зверху це на, на кришу ложиться, цей рубероїд якийсь там з цим самим.
Добре.
Перестало текти, побілили, воно так уже більш-менш. Але ж, звісно,
нічого, зробимо.
серце Черкащини, ну насправді, і от воно дійшло так, як, типу, як душа от така зранена, кинута, багато чого було. Я знаю багато історій, багато знаю того, що і знати не потрібно, але ж все одно тут пройшло дуже багато людей, дуже багато знайомих. Зараз от бувають навіть ті знайомі, які знали мого батька, мене, допустимо, не знав, там питають, о, давайте щось робити, давайте щось робити. Але, ну, на жаль, я всіх не знаю. Десь Назарій у нас в роз'їздах постійних, так, щоб організуватися, ну, в принципі, можна було взяти на себе цей обов'язок, але потрібно, щоб знати цих людей. Я, на жаль, там пам'ятаю,
Який це я роз'їздах був?
ну, не в роз'їздах службі, ну, як сказати правильно.
Кривське, Волноваха, Новотроїцьке.
Ну, чотирнадцять, ну, отець, з чотирнадцятого року, вибач, ну, як би там не було, але ти в основному там.
Та це ж
Ти сюди приїжджав, ну, на короткі періоди часу. А хто тут займався, з ким домовлялися, ну, Бог його знає. І за, за скільки років, я оце в двадцять першому році, що владика мене сюди перевів.
Ти зі мною споришся, чи що таке?
За... Ні, ну, я ж не говорю, що, ну, можливо, якось, я не знаю.
історію цього дзвона, який висить. Там же ж багато разів його також.
Один остався, два вкрали. Три рази вертали, а тепер два. Оце вся історія. А то покрасив, думали, що він дорогий. Покрасив білою краскою, тепер не крадуть. <laughs>
А поліція хоч знаходила, хто їх крав?
Та був тут участковий. Набив когось, то вони вернули два.
Тобто воно...
І потім крав, знов крали. Ну, хай буде на їхній совісті. Я, не... я знаю наполовину, хто то крав. Буває за те, хай, хай живуть. Їх вже немає, чи що крав.
Ну, Бог такі речі не по...
Ось, до речі, це хрест робив Теліженко Микола Матвійович.
вибачає.
Це дубовий хрест.